Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми проговоримо з вами про дві популярні процедури, які часто порівнюють: метаболічна хірургія та ліпосакція. Це два різних підходи до лікування ожиріння. І важливо зрозуміти, що кожен з них має свої показання, переваги та обмеження. Ми розглянемо, в чому різниця між баріатрією та ліпосакцією і коли варто обрати одну чи іншу процедуру. Ваша мета – зрозуміти, яка з цих процедур буде ефективна саме для вас. Розпочнемо з того, що ж таке баріатрично-метаболічна хірургія. Мета метаболічної хірургії – зменшення ваги тіла та нормалізація метаболічних процесів в організмі шляхом виконання рестриктивних операцій та рестриктивно-мальабсорбційних. Основними операціями метаболічної хірургії є рукавна резекція шлунку та шунтуючі операції. Баріатричні метаболічні операції являються цілим комплексом заходів: доопераційна підготовка, сама операція і післяопераційне ведення пацієнта протягом 1,5 року. Пацієнти після операції повинні дотримуватися чітких інструкцій, які вони отримують від лікаря, і дотримуватися цих норм для того, щоб забезпечити довгостроковий успіх і бути здоровими і щасливими. Тепер приходимо до ліпосакції. Що ж це таке? Ліпосакція – це операція, яка передбачає видалення жирових відкладень в певних ділянках тіла. Це відбувається за допомогою спеціальних пристроїв. Процедура зменшує об'єм жирових клітин в конкретних зонах, таких як живіт, стегна, сідниці або руки. Але ліпосакція – це не метод боротьби з ожирінням в загальному сенсі. Вона підходить більше для пацієнтів, у яких є локальні жирові відкладення. У них нормальний індекс маси тіла або невелике має підвищення, і вони хочуть внести корекцію в свою фігуру. Ліпосакція не вирішує проблеми ожиріння, а лише коригує контури тіла. Які ж основні відмінності між цими процедурами? Баріатрична операція націлена на довгострокову втрату ваги, а ліпосакція лише на покращення контурів тіла. Якщо говорити про показання, то баріатрія показана пацієнтам з ожирінням з індексом маси тіла 35 і більше. Особливо, якщо є супутні захворювання, тоді індекс маси тіла може бути і 29. Такі супутні захворювання, як діабет, гіпертонічна хвороба, хвороба суглобів, апноe сну, гормональні розлади. Ліпосакція підходить людям лише з локальними жировими відкладеннями і лише і незначним підвищенням індексу маси тіла. Якщо говорити про тривалість результатів, баріатрична операція забезпечує значну втрату ваги протягом 1,5 року і дає стабілізацію ваги на довгі роки. Якщо до ліпосакції, то вона зменшує обсяги тіла в певних ділянках, але не зменшує загальну масу тіла і не впливає на метаболічні процеси. А без впливу дієтичних заходів та фізичних навантажень ефект може бути тимчасовим. Кому ж підходить баріатрична хірургія? Метаболічна хірургія підходить людям з ожирінням, коли такі заходи, як дієта, фізичне навантаження або медикаменти, не дали бажаного результату. Ні. Операція є найбільш ефективним методом лікування з довгостроковим результатом, особливо пацієнтів з індексом маси тіла 35 та супутніми захворюваннями. Кому ж підходить ліпосакція? Ліпосакція підходить людям, які хочуть покращити контури свого тіла, зменшити обсяги в певних ділянках, таких як живіт, стегна, сідниці, руки, але в яких немає загальної проблеми з ожирінням. Що ж обрати – баріатричну операцію чи ліпосакцію? Загалом вибір між баріатричними операціями та ліпосакцією залежить від того, яка проблема пацієнта. Якщо є проблема боротьби з загальним ожирінням та супутніми захворюваннями, метаболічна хірургія є ефективним методом лікування. Ліпосакція буде кращим варіантом для тих людей, хто хоче зменшити локальні жирові відкладення та покращити контури вашого тіла. Отже, вибирати між баріатричними операціями чи ліпосакцією потрібно з урахуванням вашого здоров'я та ваших індивідуальних цілей. Пам'ятайте, що обидві ці процедури мають свої показання. І найголовніше – це консультація з фахівцем, який допоможе вам вибрати кращий варіант. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас залишились питання про баріатричні метаболічні операції, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайк під цим відео.